Всім привіт! Сьогодні ми будемо безплатно та безлімітно працювати зі штучним інтелектом Midjourney, котрий рисує малюнки за нашим запросом. Що для цього треба зробити? Для цього треба в першу чергу відкрити анонімну вкладку на своєму браузері. Приватне вікно. Відкриваємо і сюди в браузерну строку вставляємо те посилання, котре буде в описі цього відео. Переходимо на сервер Discord, котрий я спеціально для вас зробив. Тут ми пишемо якийсь нікнейм, не обов'язково ваше ім'я, це буде одноразовий нікнейм, тому що через двадцять п'ять спроб щось намалювати, безплатні спроби закінчаться, і вам потреба буде повторити цю процедуру. Тобто знову відкрити анонімну вкладку, знову ставити посилання, знову придумати собі якийсь нікнейм. Тобто можете вигадати щось, не обов'язково, як вас зовуть. Щось одноразове. Поїхали далі. Проходимо капчу. І ось ми вже на сервері. Далі треба буде ще пару кроків. Придумати собі якийсь день народження, наприклад, отак, отак і отак. От. Головне, щоб вам було вісімнадцять років. Все, ми на сервері, це віконце ми закриваємо. І далі робимо наступне. Щоб почати працювати з штучним інтелектом, треба його викликати бота, котрий буде приймати наше завдання. Для цього ми ставимо слеш і тут обираємо ось цю команду Imagine Prompt. І сюди ми пишемо той запрос, котрий ми хочемо, щоб він нам зробив. Так як він розуміє адекватно тільки англійську мову, то користуємося або транслейтом, тобто перекладачем, або беремо з голови наші запроси, якщо добре розуміємо англійську. Наприклад, от такі от завдання. Намалювати Путіна монстра. Далі ми соглашаємось з правилами цього штучного інтелекту, жмемо зелену кнопочку і приєднатись не нажимаємо, оце зверху використати аккаунт теж не нажимаємо. Далі просто чекаємо, що він нам намалює. Поки ми чекаємо, можемо зробити ще один запрос, поки він нам малює. Наприклад, отакий. Так, а в цей час, поки ми думали, він нам вже щось намалював. Що далі? Далі можемо, якщо нам щось сподобалось, попросити цього бота, щоб він погрався з якимось варіантом і надав нам ще варіант цього малюнка. Або якщо нам жоден не подобався, не сподобався, жмемо оцю кнопочку, він нам запропонує ще чотири варіанти якихось. Якщо нам якийсь варіант сподобався, ми хочемо його завантажити собі, жмемо оцю кнопочку. Якщо ми хочемо, щоб він з якимось варіантом погрався і запропонував ще деякі варіанти цього малюнка, то жмемо ось цю кнопочку. Взагалі на YouTube є достатньо уроків, як працювати з цим штучним інтелектом. Головне завдання цього мого відео – це як працювати безоплатно та безлімітно. Якщо у вас закінчились двадцять п'ять спроб взаємодії з цим ботом, а після двадцяти п'яти спроб взаємодії з ботом він вам скаже, що безоплатна версія закінчилась. Ви робите те саме, закриваєте цю вкладку, відкриваєте нову анонімну вкладку, вставляєте посилання, придумуєте собі нікнейм, придумуєте собі дату народження і вперед ще двадцять п'ять спроб у вас буде. Закінчили ще двадцять п'ять спроб, закрили вкладочку і повторили цю процедуру знову. Ось так працює ця, цей спосіб користуватись цим штучним інтелектом. Дивимося, яку Україну нам намалювала. Ну, цікаво. А Путін? Ой-ой-ой, який страшний. На цьому у мене все. Ставимо лайк, ставимо подобайки, підписуємось на канал. Буде ще багато цікавих і корисних відео. Якщо щось не зрозуміло, пишемо питання в коментарі. На всі коментарі я відповідаю. До нових зустрічей. Пока-пока.